Слава Україні! Вітаю вас, любі шестикласники, на своєму каналі. Дякую за перегляд відеоуроків. Сподіваюсь, вам подобається пізнавати природу. Радість бачити навколишній світ дарує нам сонце та інші джерела світла. Неможливо уявити собі життя без світла. Сонце дарує нам природне освітлення, але його проміння проникає не всюди, і там утворюється тінь. Світлові явища вивчає наука оптика. З настанням темряви ми вмикаємо у своєму помешканні світильники, лампи, енергоощадні лампи, нічники. Наші далекі пращури гартувалися навколо багаття у печерах, щоби приготувати їжу та погрітися. Чудовим винаходом та справжнім витвором декоративно-ужиткового мистецтва стала олійна лампа – каганець. Віддамо належне свічці, яка справно служить людям упродовж тисячоліть. Сонце й зорі, блискавка, деякі організми, що світяться – це природні джерела світла. Свічка, каганець, лампа розжарювання, лазерна лінійка – це штучне джерело світла. Джерела світла – природні або штучні пристрої, які випромінюють світло. Світляки – дуже енергоощадні джерела світла, економніші, ніж лампи денного світла і тим паче, ніж лампи розжарювання, які дають більше тепла, ніж світла. Спостерігаючи за сонячним світлом, яке пробивається крізь хмари або крони дерев, ми бачимо смуги різної ширини. Направлений пучок світла дають ліхтарі та лазери. Дуже вузьку смужку світла називають світловим променем. Світло поширюється вздовж уявних прямих ліній, світлових променів. І не лише в повітрі, а й в інших прозорих однорідних середовищах, наприклад, у воді. А як утворюється тінь? З досвіду ти знаєш, що тінь утворюється там, куди не проникає світло. Світло поширюється прямолінійно, тому промені не можуть обігнути перешкоду. Якщо на шляху світла є непрозора перешкода, то вона відкидає тінь. Розміри тіні залежать від взаємного розташування джерела світла, тіла та поверхні. Бажаю вам успіху, приборкувачі тіні!